Святкування Дня студента не обмежилось одним лише студентським балом. Гра КВК суто студентська, творча і оригінальна зібрала повен зал людей у міському палаці культури у вівторок. Серед них і вболівальники, і просто глядачі. Давно у Новограді не відбувалось подібного гумористичного дійства. Протягом 2 годин учасники чотирьох команд «Наркоз» від медичного коледжу, «Віднесені слідством» економіко-гуманітарного коледжу, «Профі» представляли Новоград-Волинський ліцей та команда «Пі» промислово-економічного технікуму розважали публіку, доводячи, що новоград-волинські студенти не обділені почуттям гумору, а також творчим талантом. Стільки граней студентського життя показали КВНщики: і відвідування лекцій, і екзамени, життя у гуртожитку. Одним словом, було весело. І номери команд ще раз нагадали тим, хто вже давно випустився, як воно бути студентом.
Бідний голодний студент, я в снах своїх бачу тебе, ковбаса. Прокинувся і до родини в очах чудеса.
Змагання за першість у студентському КВК відбувалось у чотирьох конкурсах, і першим була візитівка. Відразу кожна з команд заявила про себе.
Олег, по-перше, це реквізит на перший номер.
На останній.
На останній номер. По-друге, Олег, 250 гривень.
300.
250. По-третє, ти розозлив Вітю.
Беремо шлунок. Де знаходиться шлунок? Ну куди їжа потрапляє? А потім вона куди йде? А проміжний варіант буде десь? Так, покажіть язик. Там покажіть язик. Де знаходяться нирки? Не помните. Ну давайте вспомнимо, де вони можуть бути.
Випадок на виробничій практиці.
Так, подивимося. Що ви тут напаяли? Штани спалі. Воно що, на соплях держиться? Походу, нас спалили.
Найскладнішим у КВК завжди вважався конкурс «Розминка», і він також був у програмі. Кожна з команд підготувала питання для опонентів, а ті, в свою чергу, мали дотепно відповісти. І вони досить добре впорались з цим завданням. А уміння імпровізувати – це великий плюс.
Мама не розбудила, маршрутка не стала, зелених ішла на морське в коледж. Що ви кажете ви викладачам, коли запізнюєтесь на пару?
Я просто не йду на першу пару.
Маршрутка не стала, мама не розбудила, зелених ішла пішком. Що кажете ви, коли запізнюєтесь на пари?
Вчив і вмер.
Чому хижаки їдять сире м'ясо?
Бо вони ще не пробували мівіни в гуртожитку.
Чому хижаки їдять сире м'ясо?
З такими цінами на газ ми скоро його теж будемо сирим їсти.
Відповіді учасників команд, як і виступи, оцінювало журі у складі спонсорів та організаторів самої гри. Оцінювали вони і креатив під час відеоконкурсу, за умовами якого команди мали підготувати відеосюжети про власний вуз. Хто як викручувався, але команди виконали завдання. Особливо запам'ятався відеосюжет команди «Профі». А на завершення гри конкурс «Домашнє завдання». Тут фантазія не обмежувалась ні в чому, і еротичний алфавіт команди «Наркоз», мабуть, надовго не забудуть усі присутні. А часом були й абсолютно неординарні мініатюри, як, наприклад, випадок на полюванні. І хоча перемогу отримала команда «Наркоз» медичного коледжу, а другу сходинку посіла команда «Профі» з професійно-технічного ліцею, ми б все ж хотіли відмітити акторську гру і оригінальність виступу саме команди промислово-економічного технікуму «Пі». Їх було всього четверо, і вони відстояли честь свого вузу на 5 балів. І не варто забувати, що КВК – це студентська гра. І саме зі студентського КВК розпочали свій творчий шлях до успіху відомі сьогодні зірки.
Синок, свободен!
Сідай, сідай.
Ой.
То ти в машину сідай.
А ти що думаєш, що бабка тупа, і бабка просто блатна? У курку везу в пакеті.
Ой, куди їдемо?
До точки.
Адреса.
Піалковського, 17.
Так, такої ж нема в Новограді.
Ну так правильно, то це ж мій наталівський адрес.
Може, орієнтири якісь знаєш?
О, це знаю. Глаза у дочки такі сладкі-сладкі, вона коли була маленька, в сахар впала просто. А дочка моя не замужем. Рідко буває дома, це тобі плюс. А про борщ! Бу! А як вона борщ? А як вона борщ їсть? Як вхапить ту каструляку, ти не видереш каструляку з руки, стане над вами, ти жре, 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 жре.
Все, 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 все. Їдемо до вашої дочки, їдемо, їдемо.
То ти согласен?
Ну да.
Доця, зови сватів, він согласен! Студент повертається додому о 3-й годині ночі.
Привет, пап, Марья Ивановна заболела, в технаре сегодня санитарный день, Серега пиво разлил, а я в него упал. Коля, когда курил, на меня выдыхал. Руки пахнут, потому что мы костер жгли, на дом ничего не задали, я спать.
Вогнями, шаленими вітрами нас доля несе.
Ну, ти ж не розкидається.
Галя, що таке? Я з тобою не розговариваю!